Приємно вас сьогодні бачити, тому що вихідні, да, в нас 8 березня скоро буде.
Угу.
От, і всі, в принципі, пороз'їжджалися. Дуже приємно, що ви прийшли. Значить, в принципі, вам ця інформація дуже потрібна. Наша сьогоднішня тема – це тема води, тільки води. Ми сьогодні поговоримо про воду, для чого вона, яка вона має бути. Ми сьогодні з вами подискутуємо, не просто мене послухаємо. Ми просто зараз розберемося, чи дійсно нам потрібна якісна вода, чи може взагалі можна на собі зекономити і не пити воду. Маса людей зараз мають різного роду думки. Зараз пропонують перекись водорода, да, в воду лити, соду пити і так далі. Тобто кремній, шунгіти, що в нас ще? Гіацинт. Хто ще знає, з чим робимо воду? Ну, фільтрована,
Срібло вода.
Серебро, серебро.
серебро кидати, бутильована вода, різного роду кремній, да, камні кидають.
Да.
Тобто ми сьогодні розберемося, чи ця вода дійсно є питною, чи це може рекламні трюки, чи просто нас хочуть відволікти від основного головного. Скажіть, людина, яка хворіє, їй потрібно розвиток, вона буде созідати щось, вона буде люблячою, вона буде творчою. Людина хвора – це людина яка?
Нездорова.
Негативно.
Негативна насамперед. Мені Аллочка, да, казала, каже, Боже, вона розвернулася на мене і виплеснула всю жовч, яка в неї була в застойному міхурі. Тобто жовчна людина – це зла людина, це роздратована людина. Навіть застій жовчі вже рахується людина хвора. Питання, чому в людини застій жовчному? Да? Сьогодні ми це все розберемо і саме головне, що ми зараз з вами оприділимося. Здорова людина, ми сказали, яка хвора людина, да? Якась така негативна, їй нічого не потрібно і, в принципі, її роздражають інші люди. Здорова людина – це яка людина?
Весело.
Весела, активна, позитивна, ще яка здорова людина?
Позитивна.
Вона щось хоче постійно творча, да, постійно діяти.
Творча.
Успішно.
Успішна. Це в людини, в якої є гроші, це людина, яка себе почуває вільно в цьому світі, правильно? Насамперед, хорошо, скажіть, будь ласка, за здоров'ям куди ми підемо? Все в аптеках продається? Успіх, творчість, активність, веселість, бадьорість.
Ні, 5:30 на стадіон і кислород цього в серце і легке очистити.
Вот. Тобто,
Все. Оце.
да, є розуміння активності здорового тіла і хворого тіла. Насамперед, дивіться, ми всі складаємося з клітинок. Хто вдруг що не зрозуміє або буде проти, скаже, Люд, ну не з кліток, а з чогось іншого. В принципі, я витримаю цю критику, да? Значить, наші клітиночки, клітки до кліток, клітина до клітини – це тканина, тканина до тканини – це орган, орган до органа є 12 систем в нашому організмі. Врачі займаються надлікуванням наших систем і органів, при тому придумуючи маса діагнозів, які кожного року збільшуються, збільшуються. Для чого? Для того, щоб продати нові нові ліки. Тобто зараз фарміндустрія стала просто торговлею, де люди заробляють гроші.
Бізнесом.
Бізнесом просто.
Ми працюємо над кліткою. На сьогоднішній день, якщо клітка буде здорова, вона дасть здорове потомство. Якщо клітка буде хвора, навпаки, вона що дасть? Хворе потомство. Не буває від хворої клітки здорова. Тобто, якщо ми на сьогоднішній день купили якусь таблетку, придуману собі, да, для здоров'я, навіть при самовнушенні клітка хвора не отримала того, що потрібно. Ну, ми взагалі всі на 70% складаємося з води приблизно. Да? Маленька дитинка приблизно на 90% з води, і хочеться поцілувати в попку, а чогось уже в зрілому віці особо не хочеться нічию попку цілувати. Да? Вопрос в чому? Вопрос в засиханні. Процес старіння – це процес висихання клітки. Нічим ми не замінимо воду. Коли в нас іде хвороби обезводнення, давайте ми сьогодні порозсуждаємо з вами разом, подумаємо, які хвороби обезводнення ми знаємо, які симптоми є обезводнення. Тобто симптоми – це те, що організм показує чомусь недостатньо або він хоче відштовхнути щось. І вже є хвороби набуті обезводнення. Тобто ні одна таблетка аспірина аналгін не може розрідити кров, да, чи що там у нас розріджує кров? Аспірин кардіо і ще там, да, якісь є кардіомагніли,
Аспірин.
Та ще все добре.
які, потрапляючи в кров, якоби її розріджують.
Ну, все.
Тобто уявіть собі, що сухе в сухе кинути і ждати, що водичку. Ну, розтовкти таблетки, просто їх змішати, а вдруг вода появиться, да? Вдруг розрідять. От, питання в тому, що на 70% з води. Вопрос є кранік на вход і кранік на виход. Кранік на виход ми знаємо. І є логічно 1,5 літри приблизно в сутки ми маємо виділяти рідини. І, звичайно, заливати, як ви думаєте, скільки нам потрібно?
3 літри.
Приблизно так само, тобто баланс. А тепер давайте розберемося на 1 кілограм ваги. Тобто, якщо, наприклад, маленька дитинка, ми ж не залиємо їй 1,5 літри, да? Ну, логічно. На 1 кілограм ваги зимою 30 мл води, а літом трошки більше.